Ігри нескорених — це така велика екосистема. У вас є дуже багато різних компонентів, е, співпраця з бізнесами, у вас є свій аналітичний центр.
Мгм.
І я знаю, що коли ви проводите е, ігри, е, ви робите певний моніторинг, е, де ви опитуєте самопочуття ваших учасників до початку е, участі у іграх і після того. І там у дев'яноста майже відсотках е, учасників відзначається значне поліпшення їх ментального стану. І важливо зазначити, що ігри — це не тільки про якісь там фізичні е, поранення, а також і про е, ментальні травми. І я також е, чула, що принц Гаррі розказував про те, що коли він повернувся з війни, взагалі, от це, каже, тригернуло в мені всі мої травми взагалі з дитинства і втрату е, своєї матері. І він каже, що насправді дуже великою біллю в мені, окрім всього того, що я побачив, окрім того, окрім тієї фізичної болі, яку я спостерігав, було ще усвідомлення того, що допоки ти не опиняєшся в такій позі ембріону, е, ти не починаєш шукати ментальної допомоги. І от він дуже спонукає і вишукує людей досить прискіпливо, так, як він каже, як тенетом, які е, знаходяться в такій самій ситуації, щоб поставити їх на шлях, е, якби ти кажеш, не реабілітація, а повернення. І він розказує також про те, що найважливіше починається після ігор, тому що це, в принципі, такі ворота до іншого життя, коли ти наповнюєшся енергією спільноти, коли ти відчуваєш силу в своєму тілі, коли ти проходиш цю дистанцію е, до тіла, і це ось такий його важливий меседж.